От всі заповнили корону, у вас більше стовбур заповнений.
Давайте делитесь.
Інтуїтивно, де ти собі більш, де більше енергії? Це буде третій раз. Ви дивитесь, про що вам ця карта, і вибираєте, яка вам треба сфера.
Дрібнички. Причому в дрібницях частіше якраз
И у нее ученики есть.
Зациклені, да, на якихось штуках. А мені хотілося, щоб ви знайшли.
Я от завжди була сама і завжди там.
Опис всіх, які існують в природі. Да. І якщо комусь з вас цікаво, ви можете так само взяти по один одному передавати і так само інтуїтивно вибирати і читати, можливо, серед цих інших, окрім тих, що я обрала, є теж також якась підказочка і щось корисне для вас. Будь ласка, це ваше.
От бачиш, оце твоє. Ти от бачиш, чому ти кинула? Ти попала в своє, а там у тебе якісь...
Ну там в мене ні, це ті дві сфери.
Голова забежала, а вот сначала и там за ним приглядывал врач, начали они там брали анализы до того и после.
Чекаю вас, от ви можете кидати квітки для душі.
Я молодець, буде пам'ять є.
Да, все такі мелочі подобається. Це може бути і родина батьківська, і та родина, яку вже я створила.
Наводите порядок, откроется все.
Знать хоча б художню. І ви отримуєте
Вони щемливі, вони прості, про щоденне, про те, що просто в простому. Цю ідею ми колись створили, придумали з моєю колегою Анною. Ми хотіли просто знайомити жінок нашого міста з тими людьми, які працюють у нашому місті, з психологами, з соціальними працівниками, з всіма, хто працює з жінками. Ідея була така, щоб, по-перше, аудиторію трохи обмінятися, бо всі психологи, хто в нас працює, вони скажуть, що в них є якась своя компанія, яка до них більш-менш постійно ходить, і все. Нам хотілося розширити цю аудиторію, нам хотілося показати, що в нас працюють такі класні люди, такі майстри в нашому місті. І ідея була така, щоб просто трошки познайомити. За той час, який ми тут проводимо, на жаль, нема можливості прям провести повноцінну там гру або якусь техніку велику, але дати спробувати, скуштувати, ніби таку дегустацію провести, оце ми хотіли, це мали на меті. Сьогодні в нас працюють 4 майстри, не всі психологи, але це люди, які працюють у сфері допомоги соціальної такої, да? І близько 20 жінок, плюс-мінус кожного разу ми збираємося щомісяця, від 15 до 20 жінок до нас приходять. Є вже постійні, які приходять кожного разу учасниці, кожного разу приходять і нові. І нам дуже приємно, що люди йдуть до нас і приходять знову і знову. Сьогодні це вже 7-ма зустріч. Схема праці у нас така, що в нас 4 столи, за кожним відбувається своя майстерка, своя вправа якась. Ми працюємо по півгодини приблизно, і потім всі міняються. Тобто у кожної учасниці є змога спробувати кожну з методик, яка представлена.
Що сьогодні конкретно ви розповідаєте, з чим знайомите відвідувачів?
Я сьогодні проводжу арт-терапевтичну техніку, таку ресурсну, яка дає змогу зосередитися на тому приємному, що є в нашому повсякденному житті. Це техніка кола радості. Ми там малюємо сонечко, це я, дерево – це моя родина, хмаринку – це моя робота, праця, кар'єра і серце – моє повсякденне життя. Заповнюємо їх колами і в кожному колі пишемо про те, що мене в цьому радує, що мене радує в собі, що мене радує в моїй родині і так далі. Ми, коли починали, справді ми не знали, який попит це буде мати, чи прийдуть люди, але от вже всьоме ми збираємося і ми бачимо, що це справді треба. Це якась підтримка для жінок, це час для себе, це час для саморозвитку може. Так? Тому люди приходять і ми радіємо. Вони несуть це далі, і їх життя трошки може радісніше стає, і вони це несуть в свою родину, своїм близьким людям. Було таке, що мами з доньками приходили і так далі, але для жінок.
А чи є якась вікова категорія, хто може відвідувати?
Наймолодші в нас були дівчатка там 10 років, 11, 12 і плюс скільки влізе. <laughs> Всі, хто хочуть і мають сили і бажання прийти, ми всіх вітаємо, всіх раді бачити.
Я більше працюю з метафоричними картами, але на сьогоднішніх посиденьках вирішила провести свій авторський майстер-клас, який я створила на початку війни. А для жінок це мої життєві опори. От, ми розбираємо, які життєві опори у нас є, от як їми користатися для того, щоб підтримувати свій психологічний стан, бо в сьогоднішніх реаліях це дуже важливо. Більше жінкам не вистачає впевненості собі, самооцінки, самоцінності, тому що так склалися обставини, що більше жінок ми виросли на тому, що нас вчили, тому що ми повинні піклуватися про когось, повинні для когось щось робити, а для себе нас не вчили любити себе, не вчили нас піклуватися про себе, цінити себе. Все те, що ми вміємо, те, що знаємо, ми сприймаємо як належне. Ось, і тому з цього вийде, що у нас низька самоцінність у жінок, самооцінка і всі проблеми, все від цього йде. От, а якраз такі наші зустрічі, вони допомагають жінкам звернути увагу на себе, ось, зрозуміти себе і почати якось щось міняти в собі на краще.
А з якою практикою ви сьогодні знайомите відвідувачів?
Сьогодні я знайомилася з відвідувачів з практикою мої життєві опори. Ми розбирали, які опори є в житті. У кожної людини більшість, це я вже не перший раз проводжу цей майстер-клас, і взагалі жінки кажуть, я можу спиратися тільки на себе, ну і ще можу на родини. А насправді є багато речей, які вони такі, скажімо, дрібні на перший погляд, але вони багато впливають на наше життя, на наш стан, на наше... Ось, і тому, от, якщо ти знаєш про ці речі, розумієш їх і можеш використовувати їх свідомо, то життя стає трошечки краще і ліпше.
А щось руками потрібно виготовляти?
Ні, сьогодні ми тільки пишемо. От, і на кінець майстер-класу я даю дівчатам витягнути карти з колоди, карти, які вказують життєвий шлях. Це такі цікаві карти з порадами. От, ну і як завжди, метафоричні карти, вони працюють дуже добре, і кожна дівчина витягує те, що їй дійсно, яка порада дійсно їй треба зараз.
А ви теж долучаєтеся до кожної зустрічі, так?
Так. Ми з Ольгою співорганізатори, і з першої зустрічі ми кожен раз разом проводимо. Добре, що жінки не В неділю знаходять час для себе. Це дійсно час для себе, це для самопізнання, для саморозвитку. І це дуже класно, це дуже треба, що вони не зациклюються на своїй родині, на своїх дітях, на чоловіках, на якихось домашніх справах, а знаходять час для себе. Це дуже класно.
Це я вже в другий раз на жіночих посиденьках. Мені дуже близька ця тема, тому що я також психолог і арт-терапевт, і я знаю, як зараз в наші часи важливо всім жінкам і дівчатам будь-якого віку, да, якусь мати підтримку, коли ти можеш прийти, щось поробити, помалювати, поспілкуватися, знайти нових знайомих. І це якби такий, знаєте, позитивний стан. Бо, як то кажуть, щаслива жінка, да, і щаслива сім'я. То буде задоволений і чоловік, і діти, і всі коло нас.
А що ви робите на ось таких зустрічах? Які вам дають техніки виконувати?
Кожного разу це щось новеньке, тому що тут декілька майстрів. От кожен стол, да, за кожним столом це різні майстри. І навіть кожна нова зустріч може бути новий майстер. Оля і Анна, вони постійно как би основні, а інші дівчата – це інші майстри. Вони дають або трансформаційну ігру, або якусь вправу смак картами, або просто арт-терапевтичну техніку. Ну, тобто різні. Я кликала декілька разів, але поки що зайняті. Дівчата мої особисто знайомі ще не були. Можливо, в наступному місяці прийду з подружкою.
Сьогодні перший раз. Дуже давно хотіла потрапити, але час, час, двоє діток, але ж потрапила і дуже цьому рада. Сьогодні перший раз мене все дуже-дуже подобається.
А що ви робите?
Зараз тут чотири різні психологи. Насамперед зараз ми граємо в гру психологічну і розставляємо каміння, нам задають питання, ми на них відповідаємо, шукаємо себе, <laughs> мабуть, так. З класними емоціями, трошки ти взагалі <laughs> відсторонилася від цього. Плюс, дуже великий плюс, ти зустрічаєш людей, яких бачиш перший раз у житті. І їх не дві, ні три, ні чотири людини, а зразу 10. І ти за 2-3 години спілкуєшся зразу з 10 людинами, яких ти раніше не знала. В кожного своя історія. І дуже тісно цей контакт за ці 2 години. Класно, класно, виходиш. Я дуже швидко йду на контакт, я відкрита і людей поважаю, люблю, і я відкрита до них. Мені дуже легко зараз.
А що саме зараз найбільше, як ви вважаєте, жінок турбує і з якими викликами вони зіштовхуються?
Ну, мабуть, оці стреси, оці тривоги, діти, як в садик повезти, як забрати, боже, зразу все, плюс вдома кучу всього, плюс якщо людина ще й працює, оце бистро, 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 думки, стрес. І оце навантаження психологічне, оця закритість, замкненість, да. А людині треба все ж таки один на один прийти в незнайому атмосферу, чимось іншим зайнятися. 2 години просто відпустити себе, відволіктися від всього цього.
Я так думаю, що час тут дуже швидко пролітає.
Так, да, наче 5 минут вже пройшла, вже 1,5 години, то так, ви праві.